Луцька громада сьогодні попрощалася із військовослужбовцем Дмитром Гончаруком, який віддав своє життя в боротьбі з російськими окупантами у Запорізькій області. Героя не стало на тридцять сьомому році життя, і весь шлях ще був попереду.
Сьогодні, п'ятнадцятого червня, у кафедральному соборі Святої Трійці родину героя та небайдужу громаду об'єднало спільне горе. Відбувся чин похорону лучанина Дмитра Гончарука.
Хто, як не ми, люди, розрізняємо, що таке добро і що таке зло. На превеликий жаль, дорога родина, не тільки в ваше серце, не тільки в вашу сім'ю, вашу родину прийшло зло і смерть. Вона прийшла у всю Україну.
Дмитро Гончарук провоював у лавах Збройних сил України менше двох місяців. Його серце перестало битись десятого червня.
Нема просто слів щось сказати, ви розумієте, це дуже велика біль для, для рідних, для нас всіх.
А я подруга мами. Царство небесне, хорошому синові. Хай йому буде світла дорога до раю. Хороша дитина, світла дитина. Хай спочиває з миром.
Подруга дитинства Дмитра пригадує ті щасливі моменти, коли вони разом гостювали в своїх бабусь, а про можливу війну з сусідньою країною ніхто навіть не міг подумати.
Так, веселий, компанійський, завжди, кажу, завжди за будь-який двіж, як, скажімо, в юності, в дитинстві був. Зараз не, не скажу, не знаю, який. Я думаю, що він такий лишився, тому що на кожному фото він усміхається на всі тридцять два зуба і е, завжди на позитиві. Таким ми його і запам'ятаємо, позитивним, хорошим другом.
Загинув Дмитро Гончарук під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Жереб'янки Василівського району Запорізької області.
Це мій зять. Він мало провоював. Його призвали тільки недавно. Дай два місяці немає.
Поховали захисника з усіма почестями на міському кладовищі у селі Гараджа.
На жаль, сьогодні провели ще одного героя, ще одного лучанина, який віддав своє життя у війні з російськими окупантами. Молодого чоловіка, в якого залишилась дружина, в якого залишилась сім'я, родина. Нашого героя, який, не оглядаючись назад, розуміючи загрозу для свого життя, для свого здоров'я, пішов захищати Україну, пішов захищати наше місто, всіх нас, для того, щоб не відбувалося тут таких жахіть, які відбуваються, на превеликий жаль, в деяких інших містах на сході і на півдні України. Тому нашому герою вічна пам'ять, честь і шана. І дай Боже, щоб ця війна якомога швидше завершилась нашою перемогою і з якомога меншими втратами.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.